Сировину для пасти, очищений, помитий і подрібнений часник Володимир замовляє в партнерів. У цеху робить усе сам, тож так, каже, економить час. Додає решту інгредієнтів, суміш іще раз подрібнює в блендері, паста готова.
Перетертий часник з оливковою олією, лимонна кислота, сіль і клітковина. Тобто нічого такого зайвого. Але є свої хитрощі, які нікому не розкажу. <laughs>
Володимир з Вінниці. 2014-го його не хотіли брати у військо, бо не служив, каже, мобілізували під час третьої хвилі. 2014-15 роках служив помічником гранатометника у 3-му батальйоні оперативного призначення на Луганщині. Після кількох контузій і травми ноги звільнився із ЗСУ. Шукав, чим зайняти себе у цивільному житті.
Займався, звісно, цим соціалізацією учасників бойових дій. Настав той період, коли треба вже якось і собі щось. І зі знайомими почали шукати варіанти, а що ж можна робити. Згадав, що в мене як учасника бойових дій є 2 гектари землі, які я здаю в оренду. Позвонив, кажу, а що ви там робите? <laughs> Бо ж цікаво стало. Вони кажуть, часником займаємось.
До повномасштабного вторгнення РФ виробництвом часникового бренду, каже, не планував займатися. Натомість мав просувати цю продукцію на українському ринку. Втім, усіх його бізнес-партнерів мобілізували на війну.
Вони мене не лишили, типа, вони залишили, щоб я далі розвивав. Вони вернуться, відпочинуть певний період, а потім все в роботу, в роботу, в роботу, і буде і їм і психологічна підтримка, тому що повертатися з війни це не так просто.
До квітня 2022-го ветеранський бізнес зупинився. Володимир волонтерив, порадившись з партнерами, зрозуміла, війна не має зіпсувати їхніх планів.
А. Економіка, Б. Підтримка своїх, В. Типа, роздуми на майбутнє.
Щоб запустити масове виробництво, потрібні були чималі гроші на обладнання, розповідає Володимир. Його частково закупили завдяки гранту від Українського ветеранського фонду. На розвиток справи Володимир з побратимами отримали майже мільйон гривень. Замовили ферментатор на 50 кілограмів і апарат для пакування часникового соусу в стіки. Новинка на виробництві – чорний часник. Він не схожий на звичайний ні за кольором, ні за смаком. А запах часнику й узагалі відсутній, каже Володимир.
Більш схожий на чорнослив, ніж на часник.
Чорний часник виходить шляхом ферментації продукту. Щоб зробити такий, потрібен спеціальний сорт – солодкий.
Це він ще не готовий, але він стане Ось таким, це вже готовий-готовий. Чорненький-чорненький. Його на ніч не рекомендую взагалі, тому що якщо з'їсти нормально зубчиків, то ніч можна не спати. Через температуру, вологість і час воно повністю міняє свою структуру, але при тому збільшуються корисні властивості.
Часник конфі нині в розробці. Готується він за низької температури в оливковій олії та спеціях.
Угу. Це один з варіантів консервування чесника. Дорогі ресторани самі роблять конфі. Чом би людям не пробувати і куштувати це вдома? Ми намагаємося зробити так, щоб чесник і користь чесника була в різних смаках, в різних формах.
В планах запустити виробництво в інших регіонах.
Поганий той солдат, який не мріє бути генералом, от, і поганий підприємець, який не хоче повністю зайняти ринок. От, і в нас мета повністю <laughs> зайняти ринок України, щоб в кожному місті люди могли купляти нашу продукцію. І тим паче ми таким чином хочемо підтягувати ще інших ветеранів з інших міст, щоб вони були нашими представниками і таку мережу робити.
Після АТО Володимир обмежено придатний до служби. На випадок, якщо і його мобілізують, каже, бізнес контролюватиме з фронту, а всі справи перекладе на відповідальну особу. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.